Кожен свій робочий день Альф починає з тесту перевірки. На безпечній ділянці він шукає заховану імітацію міни.
Тише. Все. Як ви бачили, собака знайшла вибухівку, позначила її, ну і за це її підкріпив ячком.
Із своїм напарником, сапером-кінологом Євгеном Шелудько Альф півроку. Разом вони шукають міни в місцях бойових дій. Граючись, Альф унюхає навіть ті вибухові предмети, які не бачать саперні прилади.
Пластикову противотанкову міну деякі прибори не чують, так як вона пластикова, там ну, мінімальна кількість металевих елементів. А собака, ну, вона ж шукає сам, ну, саму вибухівку, і тобто вона чує тротил під землею.
Щоправда, у такого детектора є свої обмеження. Собака не може працювати у холод, а ще має право на перерву після двадцяти хвилин пошуку.
Є стандартна операційна процедура, яка, в якій ну, напис, прописано температура мінімальна, при якій собака може працювати, це не нижче п'яти градусів тепла. Також під час дощу, там, снігу собаки не працюють.
Альф-іноземець, як і ще п'ять мінопошукових собак, які зараз працюють в Україні. Їх передав українським рятувальникам Міжнародний центр гуманітарного розмінування.
They already have a lot of experience.
У Де Ес Ен Ес є різний досвід роботи з собаками, з пошуковими собаками та іншого роду і дуже маленький досвід роботи з мінно-пошуковими. У нашої організації досвід понад двадцять років роботи з такими собаками. Ми допомагаємо, стежимо, працюємо із тваринами так, як це має бути, відповідно до стандартів.
Перш ніж стати до роботи, українські кінологи пройшли річну підготовку, а їх чотирилапі напарники – сертифікацію у кінологічному центрі служби порятунку.
Ми зрозуміли, який формат пошуку. Мінопошукова собака – це не активний пошук, це пасивний, це спокійна, врівноважена робота, ретельна робота по пошуку. Собака повинна по маршруту проходити десять метрів і, і по тому самому маршруту повертатися назад, охоплюючи зону в ширину нуль цілих п'ять десятих метра.
Вперше до гуманітарного розмінування Альфа та його чотирилапих колег залучили на Харківщині. Собаки шукають міни у Ізюмському районі на ділянці, де раніше базувалися окупанти. Альф швидко стає до справи. За кілька хвилин собака знаходить місце, де, ймовірно, знаходиться вибухівка. Далі його перевіряє сапер зі спеціальним приладом. Цього разу нічого не виявили. Та кінологи кажуть, собака не помилився.
Тут неподалік є місця розриву від снарядів, тобто залишки після розриву, маленькі там частинки, там, взривчатки могли розсіятись по ґрунту, і тобто, собака могла б і не помилитися, але ми цього не бачимо. Тобто самого предмету ніякого не було.
За місяць роботи мінопошукові собаки віднайшли близько тридцяти вибухових предметів. Серед них протитанкові та протипіхотні міни. Оксана Нечепоренко, Харківська область, п'ятий канал.
Крапка випуску на цьому. Такою нам запам'ятається ця неділя, дев'ятнадцяте листопада, ще на день ближче до нашої перемоги. Віримо в Україну, в наші Збройні сили і один в одного. Неодмінно побачимось на п'ятому.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
дві тисячі двадцять третього року змінився не лише церковний, а й світський календар. З чотирнадцятого на перше жовтня змістилося не тільки свято Покрови, а й День захисника та захисниць, і навіть річниця УПА. Коли насправді була створена Українська повстанська армія? Проти кого і за що вона воювала? Скільки років проіснувала? Про це та інше у циклі програм «Машини часу» на П'ятому каналі. чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого. Триває восьмий місяць російсько-української війни. Україна відзначає Покрову і День захисника. З нагоди свята президент Володимир Зеленський присвоює звання Героя України Мирославу Симчичу. дев'яностодев'ятирічний чоловік у нинішній війні Україну не захищав. Він комбатант Української повстанської армії і, очевидно, став натхненником для нинішніх героїв. Ми продовжуємо розповідати історію Української повстанської армії. У попередньому випуску було про головних командирів УПА. Сьогодні про командира менш відомого. Мирослав Симчич – герой України, керівник одного з найуспішніших боїв УПА проти ен ка ве ес.
На цьому місці на початку сорок п'ятого року відбувся е, великий бій з ен ка ве де, яке їхало на знищення е, цього села. Чому саме вони їхали на того знищення? В цьому селі Космачі була випадова база Української повстанчої армії.
Мирослав Симчич народився майже сто років тому у карпатському селі Вижній Березів на Косівщині. На той час це була територія Польщі. Закінчив чотири класи школи, але після смерті батька змушений був перервати навчання. Попри це багато читав, особливо про козаків. З дитинства захоплювався історією і мріяв побувати на козацьких землях. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, коли йому було сімнадцять, на захід України прийшло ес ер ес ер за пактом Молотова-Ріббентропа.
Наші всі урочисто пішли зустрічати в тридцять дев'ятому році радянську армію, бо думали, що це Україна буде об'єднана, що це буде добре, це будуть разом усі українці з прапорами, з співами, з музикою. А коли вже звідти вернулися, ці прапори поломили їм синьо-жовті і поставили червоні прапори. Наприклад, на присілку Медвежому е, вагітна жінка е, Марія чекала дитину, і тут прийшли солдати цієї армії, і чоловіка взяли живого перед цією жінкою, витягнули з хати, два солдати її тримають вагітну, а вони наносили із е, стайні стодоли соломи і прив'язали його до смереки живого і почали палити, і сказали, що так буде з кожним, хто не буде коритися радянській владі. І люди не мали ніякого виходу, люди вирішили боронити свій край тільки в той спосіб, що піти у ліс, взятися за зброю.
У тисяча дев'ятсот сорок першому вчорашні союзники Гітлер та Сталін стали ворогами. Починається німецька окупація України. Мирослав Симчич у цей час завершує навчання – Коломийський архітектурний технікум. У тисяча дев'ятсот сорок другому на Волині, а згодом на Галичині виникає Українська повстанська армія. Наприкінці сорок третього до лав УПА вступає і молодий Мирослав Симчич.
З сорок третього року, коли організувався перший курінь вишкільний підстаршинський біля Космача на схилі гір, так звані Збанули, я поступив туди на вишкіл. Закінч... Вишкіл закінчився після двох боїв з німцями.
З осені тисяча дев'ятсот сорок четвертого Симчич у Карпатському курені, у Березівській сотні.
Спочатку зайнявся там вишколом сотні, а пізніше, пізніше, поставив, пізніше е, перебрав чоту, був чотовим, був заступником сотенного аж до сорок п'ятого року, е, до осені.
Саме у цей час, у жовтні сорок четвертого, через Карпати проходить лінія фронту. Вермахт відступає, і на захід України знову приходить радянська влада з властивим їй терором. У відповідь УПА лише розростається. Лише у Коломийській окрузі уже шістнадцять вишколених сотень, кожна налічує по двісті двадцять осіб. Головна база – Космач у Карпатах. Це село ен ка ве ес прозвало Бандерівською столицею.
Там були наші склади з харчами, з боєприпасами, з одежею. Були майстерні, які виготовляли кожухи, взуття і інші, що треба. Значить, там був наш, можна сказати вам, осередок. Отже ж, більшовики його називали Бандерівська столиця.
Після Різдва тисяча дев'ятсот сорок п'ятого командування ен ка ве ес вирішило знищити УПА в цьому регіоні. У Карпати було відправлено зведено дивізію з числа прикордонників та внутрішніх військ ен ка ве ес. Знаючи про це, упівці відійшли з Космача у навколишні ліси. ен ка ве ес вступило у село без бою і вирішило зігнати злість на цивільних. Тоді УПА атакувало окупантів.
Бій тривав три доби. Без перерви, день і ніч, і день і ніч, розумієте, йшли, йшли бої, бо там група більшовиків приїхала велика. Отже, нарешті на третю добу вони були окружені, їм кінчилися боєприпаси, їм кінчилися боєприпаси, і е, по радіо передали в штаб дивізії у Франківськ, що давайте поміч, бо ми, ми, ото, ми ото, розумієте, знаходимося в катастрофічному положенні.
УПА перехопило радіограму ен ка ве ес. Командування повстанців почало думати, як бути. Чекати на прихід додаткових військ ен ка ве ес означало майже гарантоване знищення села. Тож вирішили перехопити радянське підкріплення на під'їздах.
Наша сотня отримала приказ з Коломийського напрямку. Приказ був короткий і ясний. Іти на, на Космацьку дорогу, Коломийсько-Космацьку дорогу, на заставу, зайняти оборону і стояти насмерть. Ми не сміли, мали вмерти, але не пустити тут на плечі нашим друзям у Косма, в Космачі. Відси туди до Космача яких чотири-п'ять кілометрів.
Напередодні був поранений керівник сотні Мороз, і командування перейшло до його заступника Мирослава Симчича на псевдо Кривоніс. Він і повів сотню на Коломийську дорогу, щоб облаштувати засідку. Після обстеження території Симчич вибрав для цього ідеальне місце.